Перука із натурального волосся. Покажу цей відтінок ближче. Він такий не однотонний, можна сказати. Ось такий він підрусявий. Таку перуку можна не приклеювати. Вона підійде на окружність голови 54, можливо, 53 і до 56. Можна так закладати за вушко, але отут треба отак поправляти, щоб не було видно шапочку. Волосся такої гарної щільності. І вона йде з імітацією шкіри голови. Тобто ви можете змінювати проділи в будь-яких напрямках. Можете постригти будь-якого чубчика. Волосся можна вирівнювати та завивати. Покажу, як вона виглядає ззаду. Ось такий рівнесенький зріз. І в такій перуці можна робити низького хвостика. Ось.